Вітаю, в ефірі десять хвилин. Гвардія наступу набирає добровольців до лав нових підрозділів у структурі М В С. Бійцям пропонують можливість здобути професію і досвід, стати частиною великого колективу захисників, готових звільняти українські території та повертати синьо-жовту незалежність. Про особливості вступу до лав захисників добровольців Гвардії наступу поговоримо з гостею нашої студії, сержантом Нацгвардії Світланою Деркач. Рада вітати вас у нашій студії. Слава Україні, пані Світлано.
Героям слава!
Угу. Отже, ну, ніщо так не вражає у наш час, як те, що наші криворіжці йдуть з доброї волі, так за покликом серця захищати нашу Україну. Будь ласка, пані Світлано, розкажіть трошечки нашим глядачам, нагадайте, да, що таке за структура «Гвардія наступу»?
Зараз формуються бригади в системі М В С, задіяні бригади Національної поліції, Національної гвардії України і прикордонної служби. В Національній гвардії України формуються шість бригад. Це формуються бригади «Карадаг», «Буревій», «Рубіж», «Червона калина», «Азов» і «Спартан».
Ви назвали вони різні, так, в принципі, за назвами, і, певно ж, різняться і за своєю діяльністю.
За розташуваннями по всій Україні. Це йдуть Київ, Гостомель, Харків, Вінниця, Запоріжжя і Дніпропетровська область теж формуються батальйони оперативного призначення.
Угу. Пані Світлано, станом на сьогодні вже скільки наших криворіжців стали добровольцями, учасниками цих бригад?
Саме за Кривий Ріг не можу сказати точну цифру, але люди йдуть, люди високо вмотивовані і поповнюються ряди щоденно. Це дуже надихає, дуже вражає, що у нас такий народ, що він готовий виступати за свою країну, за повернення своїх територій.
Певна річ, і що говорять вам хлопці, що розповідають, що їх мотивує передусім?
Ну, передусім, дуже всі хочуть якнайшвидше вже прийти до мирного життя, повернути свої території, захистити свої родини, своїх близьких людей, дітей, щоб забезпечити їм мирне життя.
Е, Пані Світлано, які особливості, власне, прийому, так, чи як це правильно сказати, до гвардії наступу? Якого віку мають бути добровольці?
Всі охочі можуть звернутися до ЦНАПів, які працюють без вихідних днів щоденно. Ведеться прийом з восьми годин до сімнадцятої. Окремі ЦНАПи працюють до дев'ятнадцятої годин, це залежить від розпорядку даного ЦНАПа.
Вони працюють без вихідних, так?
Без вихідних, так.
Угу. Пані Світлано, скажіть, чи можуть хлопці, які не мають, скажімо, не кадрові військові, так, чи можуть вони потрапити до цих бригад і здобути військову професію таким чином?
Звісно, вони можуть здобути військову професію. Зараз іде забезпечення повністю, як і в озброєнні, і в одягу, обмундируванні, так і забезпечення в навчанні по натовським стандартам. І в подальшому людина, якщо захоче бути військовим, то вона зможе надалі навчатися і підвищувати свій професійний рівень.
Хлопці всім забезпечені, так, як ви почали вже говорити. Стосовно інструкторів, хто їх вишколюватиме?
Ну, по-перше, люди, які вже військові є на, на даній службі, а також інструктори, які приїздять з різних країн. Підготовка наших інструкторів дуже потужна.
Чи ви усвідомлюєте хлопців, до якого підрозділу їх будуть зараховувати? Скажімо, там штурмовики, логістика, вогнева підготовка? Одразу. Да? Доброволець прийшов і кажуть йому, куди він потрапить.
Всім доводиться одинакова інформація, те, що формуються штурмові бригади, і вони будуть займатися виконанням певних завдань. І добровольці зразу обирають, в який, в який регіон вони хотіли б потрапити, до якої бригади.
Угу. І кого не візьмуть, на жаль? Можете освідомити наших глядачів? Чи є така категорія?
Ну, насамперед, це вікова категорія, старше шістдесяти років. І є, якщо є якісь обмеження по здоров'ю, звісно, лікарська комісія може не пропустити даних людей. Ну і також, якщо є якісь судимості, якісь статті, теж буває не, не проходять.
Угу. Вишкіл, як ми вже поговорили, є обов'язковим, так? Скільки навчатимуть хлопців і яка це підготовка буде?
Навчання триватиме декілька тижнів, в залежності від того, які завдання буде виконувати дана бригада. Будуть Підготовка вогнева, тактична, злагодження. Все це допоможе підготувати новобранців для успішного виконання бойових завдань.
Чудово, дуже дякую вам. І щодо грошових винагород, які суми будуть виплачувати хлопцям і за якими критеріями?
Ну, мінімальна заробітна плата зараз становить двадцять тисяч сто гривень. В залежності від посади, звання, ну, сержантські зарплати сягають до двадцяти п'яти тисяч, офіцерські зарплати вище вже йдуть до тридцяти тисяч. Грошова винагорода від тридцяти до ста тисяч буде нараховуватися в залежності від, яку, від проходження бойових задач в даному регіоні. Якщо він підлягає до бойових дій, то сто тисяч. Якщо другі інші задачі, там вже тридцять тисяч.
Дуже дякую вам стосовно пільг. Чи будуть зберігатися пільги за хлопцями?
Так, всі пільги будуть зберігатися для військовослужбовців. Також надається безкоштовна медична допомога по всім, по всій території України.
Пані Світлано, стосовно жіноцтва, яке хоче поповнити лави добровольців, ви як яскрава представниця, так, сержант Нацгвардії, що скажете? Чи є жінки серед них?
Так, звісно, у нас дуже багато жінок, які хочуть бути корисними і які йдуть разом з чоловіками на завдання, підтримують і завжди надихають.
Які для них передбачені обов'язки в гвардії наступу?
Кожна жінка-військовослужбовець виконує свої завдання на рівні своєї посади. Якщо вона зв'язківець, то на, на займаній посаді також виконує вона бойові задачі. Медики.
Пані Світлано, все ж таки, кому передусім надається перевага при вступі до лав добровольців?
Ну, передусім людей, які вже проходили військову службу, які вже детально знають цю службу, знають озброєння, знають, що від них хочуть. Але всі проходять навчання і набувають в подальшому як опит і знання.
Пані Світлано, чому все ж таки зветься штурмові бригади? Вони будуть е, займатися виключно штурмом чи ні?
Найголовніша задача штурмових бригад – це звільнення наших територій.
Мгм, добре. І ще таке питання, вже наш ефір добігає кінця, стосовно переселенців. Так? Е, Чи приходять до лав добровольців переселенці і стосовно їхніх нюансів з документами?
Так, до нас звертаються люди, переселенці і з різних е, областей, із Херсона, із Запоріжжя, і з Бахмута, і з, е, з різних місць. І вони бажають м, долучатися до наших лав, і ми приймаємо їх дуже м, охоче.
Можна загалом, да, е, коли, якщо доброволець має намір поповнити лави е, гвардії наступу, то м, має бути якась документація про ньому, да? Мають бути якісь ню- можуть бути якісь нюанси тут, ні? Все чітко і...
М, Ну, є- є люди, які м, приходять і кажуть, у мене всі документи згоріли, але ми не зможемо їх прийняти. Тобто, по-любому, у людини повинні бути якісь документи. Тобто, військовий квиток, паспорт – це обов'язково.
Пані Світлано, дуже дякую вам за ефір. Наш ефір добіг кінця. Про особливості вступу до лав захисників добровольців гвардії наступу говорили з гостею нашої студії, сержантом Нацгвардії Світланою Деркач. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!